Унікальність КАУ, вона полягає у двох напрямках. Перше – це студентоцентровий підхід, що студенти знаходяться в центрі навчального процесу справді. Вони вільно обирають курси, і ми взагалі робимо КАУ як університет, в якому ми б хотіли навчатися.
Чому саме КАУ? Тут є викладачі, котрі вміють дуже доступно та захопливо пояснити інформацію, і по ним видно, що їм цікава та справа, котрою вони займаються.
В Київському академічному університеті я знайшов те, чого мені бракувало всі ці 4 роки до цього. На цій освітній програмі мені сповна дають можливість реалізуватися саме як науковцю, а не як просто студенту.
Мені в КАУ дуже подобається розклад, його гнучкість, варіативність. Є чітко онлайн дні, є чітко практичні дні, і є дні науково-дослідної роботи.
Для мене було дуже круто і дуже цінно, що якраз ті знання, які я отримував от буквально теоретичні, вони одразу могли бути застосовані мною на практиці. Нас якраз і занурили в ту штуку, що називається Learning by Doing Research.
Тут ти можеш зробити свою магістерську роботу візитівкою на справжню свою професію і роботу. Чому? Тому що цей літак може завдяки твоїм знанням, які тобі дадуть, полетіти. І тому що тут ти вибираєш, що будеш робити, а не що тобі скажуть робити.
Наші студенти мають доступ до провідних лабораторій інститутів Академії наук України та співпрацюють з перших днів з провідними науковцями як України, так і світу.